Добрий день, малята! Подивіться, яку чудову квітку я знайшла на нашому майданчику. Якого вона кольору, діти? Так, жовтенького. Вона схожа на маленьке сонечко. Це, малята, декоративний соняшничок. Подивіться, яка в нього пишна серединка, дивіться. Пишна серединка та ніжні жовті пелюстки овальної форми. Листочок у декоративного соняшничка, дивіться, який продовгувастий, темно-зеленого кольору, з тонесенькими перетинками. Дивіться, декоративний соняшничок росте кущиком, квіточок на ньому дуже багато. Хто вміє рахувати, порахуйте, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Малята, дивіться, ось така гарна квіточка жовтого кольору радує наші очі. Дивіться, яка вона красива, бачите? Дме тихий вітерець, і квіточка хитається. Дивіться, сильніший подув вітер, бачите? Квіточка хитається сильніше. Ось така вона. Помилуйтеся красою цієї квіточки і знайдіть таку квіточку на прогулянці, впізнайте її та покажіть своїй матусі. Дякую за увагу. До побачення!